Саме точні передбачування майбутнього, вони знаходяться саме у Біблії. Більша частина Біблії – це є хроніка подій, які були передбачувані та мали місце відбутися, і відбуваються і зараз, і відбудуться, саме головне, в майбутньому на цій планеті. Біблія, вона займає перше місце у рейтингах самих топових книг світу. Вона залишається сама купуєма, читаюча та крадіжна книга у світі. Свята Біблія дає тисячі пророцтв, сотні з яких уже виповнилися, і сотні чекають виконання у майбутньому. Вона передбачає і фіксує історичні періоди людства. Останній період – це вічність. І це єдиний період, який не закінчується у гріховності, відступництві і повному провалі людства. І щоб написати цю научну історичну хроніку, Бог сам вибирав людей. І через божественне откровення Творець давав пророцтва та історичні записи. І Біблія, вона містить точні відомості і факти їх виконання. І це не просто якась там релігія чиєсь, а це є історія, яка підтверджена життям, часом, археологією та наукою. То що Бог сказав, воно відбулося і буде відбуватися. Історія людства, вона розвивається тим шляхом, яким показала саме Біблія, яким буде прийдешнє для всього людства в планетному масштабі. І біблійські пророки, апостоли і євангелісти говорили пророцтва всякий раз, як вони бралися за перо або відкривали вуста, і всі їх передбачування виконуються в точності до нашого часу. Амінь.